Найвідомішими практиками людських жертвоприношень вважались карфагеняни, які приносили дітей в жертву богу Ваалу. Галли будували величезних плетених людей, набивали їх полоненими та спалювали, щоб вшанувати богів. Германці приносили в жертву людей над великим бронзовим казаном. Коли казан наповнювався, його перекидали, і жриця вичитувала пророцтва з візерунків, утворених пролитою з казана кров'ю. Таври приносили в жертву будь-якого грека, якому не поталанило зазнати корабельної аварії на їхніх берегах. Вони насаджували голови своїх жертв на довгі палі, які виставляли вздовж берега моря. Римляни часів імперії вважали людські жертвоприношення варварством, а от у архаїчні часи та у часи республіки практика такого жертвоприношення була. У деяких ритуалах римської релігії є сліди практик, які натякають на більш ранній час, коли, ймовірно, приносились людські жертви. Наприклад, 15 травня весталки були залучені до церемонії, під час якої вони вкидали ляльок з моста Субліція. Марк Тулій Цицерон у своїй промові на захист Секста Росція згадує, що цих ляльок вкидають з мосту замість давньої практики принесення в жертву старих людей. Подібна практика була застосована наприкінці квітня при святкуванні латинських фієрій, коли ляльок вішали на дерева замість попередньої практики принесення в жертву юнаків. У 12 таблицях ранніх республіканських законах міститься запис, де патрон, який обманює своїх клієнтів, вважається сакра, тобто присвячений богам. Межі між цивільним та релігійним правом в ті давні часи не були чіткими. Вважалось, що закони були встановлені богами, а ті, хто їх порушував, вважались такими, що порушили священні приписи. Особливо це стосувалося питань порушення присяги, переміщення межових знаків або викрадення врожаю. Винні були засуджені до страти та принесені в жертву богам. Наприклад, той, хто вкрав врожай, був принесений у жертву богині Церері, богині врожаю та родючості. Також відомі три випадки, записані Тітом Лівієм та Плутархом, коли в Римі відбувалося ритуальне людське жертвоприношення. Дві пари галлів та греків, чоловіки та жінки, були поховані заживо на бичому форумі. Ці людські жертвоприношення відбувалися у 228, 216 та 113 роках до нашої ери.
У кожному випадку ці жертви були принесені за вказівками книг Сивіл і були проведені задля спасіння Римської республіки. Наприклад, у 216 році до нашої ери пари галлів та греків були принесені в жертву богам після поразки римської армії військам Ганнібала. У інших випадках, коли римляни явно використовували людські жертви в часи Римської республіки, звісно, був обряд під назвою Девотіо. Під час проведення цього обряду римський консул приносив себе у жертву богам заради перемоги римського війська. Тіт Лівій згадує, що це зробив Децим Мус у 340 році до нашої ери. За особливим обрядом консул спочатку пообіцяв принести себе в жертву богам, а потім стрімголов кидався на ворога. Якщо він випадково не помер, то для виконання своєї обітниці його статую, більшу чим його зріст, слід було поховати замість нього. До речі, жертв людських жертвоприношень, деяких злочинців та деяких самогубців було заборонено кремувати. Їх можна було тільки поховати у землю. Згідно з Плінієм Старшим, людські жертвоприношення були заборонені законом під час консульства Публія Ліцинія Краса у 97 році до нашої ери. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.